Привіт, мої малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Скоро, скоро Новий рік». Малята, дуже скоро настане свято, а яке ми дізнаємось, коли заглянемо у це чарівне віконечко. Віконечко, віконечко, покажи нам сонечко, покажи сніжок і веселих діточок, що до свята готувались і ялинку прикрашали. Дітки, ось наше чарівне віконечко показало нам картинку «Новорічне свято». Скажіть мені, будь ласка, чому дітки прикрашають ялинку? Хто ще готується до свята? Чому дітки радісні? А як можна назвати всіх людей на картинці? Так, дітки, це родина. В Україні прийнято на свята збиратися всією родиною та готуватися до свята. Дітки, а що родина прикрашає? Правильно, ялиночку. Пропоную вам пограти дидактичну гру «Знайди половинку ялиночці».
Малята, погляньте, у мене є частинки розрізаних ялиночок. Їх потрібно з'єднати. Давайте з вами спробуємо. Які ви в мене розумники, впорались з цим завданням.
Ой, малята, а ви знаєте, сталася така неприємна річ. Коли дітки прикрашали ялиночку, вони побили ялинкові прикраси.
Наше з вами завдання, малята, знайти частинки кожній прикрасі. Давайте і це спробуємо зробити. Ой, тепер ялинкові прикраси стали наче нові. Молодці, малята, дуже швидко справляєтеся з усіма завданнями.
Послухайте, будь ласка, віршик «Новорічне свято». В рік новий чудесне свято, буде радості багато, вся родина без спочину прикрашатиме ялинку гірляндами святковими, вогнями ялинковими, щоб у дивну ніч казкову, чарівну ніч загадкову пахло в домі глицею, святом таємницею. Малята трішки втомились? Давайте відпочинемо, виконаємо фізкульт-хвилинку. Взимку холодно у лісі, всі дерева голі й лисі, білка ж гарне хутро має, ще й зарядка зігріває. Зранку хутко із дупла, зігріватись до тепла, поскакає по гілках, побігає по стежках, на всі боки прогиналась. Лосів в лісі роздивлялась, плечі добре розрівняли і тихенько посідали.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, як ви взимку розважаєтесь? Які зимові розваги граєте з батьками? Правильно, граєте в сніжки, ліпите сніговиків, катаєтесь на ковзанах, лижах, на санчатах. Дітки, а чи знаєте ви, що на свято прийнято дарувати подарунки? Отже, давайте пограємо з вами ще одну дидактичну гру «Подарунок другові». Наприклад, іграшку кому ми подаруємо? Катрусі. А чому? Тому що Катруся дуже любить гратися. Зошити подаруємо кому? Оленці. Чому? Тому що Оленка дуже любить писати. Книги подаруємо Петрикові. Чому? Тому що Петрик дуже полюбляє читати. А фарби ми подаруємо Тарасикові. Чому? Тому що Тарасик полюбляє малювати, особливо пальчиками. Молодці малята! Ну і остання дидактична гра називається «Кишенька». Я вам буду показувати картинки, а ви будете казати, що відноситься до Нового року, і класти їх в кишеньку. Наприклад, ялинка. Покладемо її до кишеньки? Так. Годинник. Покладемо його до кишеньки? Так. Ножиці? Ні, це не новорічна річ. Ялинкові прикраси. Так, покладемо до кишеньки. Телефон можна віднести до Нового року? Ні. Мішок з подарунками. Так, ми покладемо його в кишеньку. Тарілка. Можна покласти в кишеньку? Ні. Хлопавки. Так, молодці малята. Що, мої розумники, на цьому наше заняття закінчене. Бажаю вам добробуту, миру та гарних подарунків. До побачення!